Блондинка оформляє кредит. Менеджер. Ось тут суму пишіть прописом. А це як? Буквами. Та ви у своєму розумі. Як я цифри напишу буквами. Реве та стогне кіт голодний, неначе з голоду вмира. Круги по кухні нарізає, та з ніг, як паровоз збива. У вагон заходить вагітна дівчина. Місцем ніхто не поступається. Вона стукає хлопця сумкою по коліну. Він розкриває очі, дівчина з суворим виглядом кивком вказує йому на живіт. Хлопець дивиться на неї з жахом. Це не я. Я тебе взагалі не знаю. Вовочка підходить до Оксани і говорить. Оксано, можна використати тебе як жінку. Якісь у тебе думки вульгарні. Це в тебе, Оксано, вульгарні, а в мене м'ячик у жіночий туалет закотився. Першокласник Вовочка повертається першого вересня зі школи. Батько питається його. Синку, чого ти вже навчився? Я навчився писати. В перший ж день. Що за дитина? І що ти написав? Звідки я знаю? Я ще не навчився читати.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.